Олександр Кодола, народний депутат України, гість нашої програми. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Вересень, новий політичний сезон, нові баталії, нові перемоги. Що відбувається у Верховній Раді України?
Ну, звичайно, новий політичний сезон розпочався. Для мене особисто він і не завершився і попередній, тому що я продовжував працювати як мажоритарний народний депутат в своєму окрузі. Ніжин, Носівка, Срібне, Варва, Ічня. Тому для мене відпустки, можна сказати, і канікул не було. Але якщо говорити про новий політичний сезон, то для мене особисто дуже важливо, щоб був продовжений той курс реформ, який був взятий після Революції Гідності, щоб ми не зупинялися на цьому шляху. Перш за все, я хочу зупинитися на судовій реформі, яку ми ухвалили влітку, яка фактично з 30 вересня вже починає діяти, розпочнеться її імплементація. Фактично весь суддівський корпус має пройти переатестацію протягом цього року і наступного. І це дуже важливо, тому що ми всі щодня чуємо, скільки нарікань у нас до суддів всіх гілок, всіх рівнів. Тому суддівська реформа і парламент, як контролюючий орган, має проконтролювати саме її виконання і реалізацію. Так само я хотів би сказати, що одним з першочергових завдань парламенту є оновлення складу Центральної виборчої комісії. Ми знаємо, що більшість членів ЦВК втратили свою легітимність через завершення терміну повноваження, тому оновити склад ЦВК – це наше першочергове завдання. І тут я говорю і в ключі проходження процесів децентралізації, виборів нових голів територіальних громад. Тому новий склад ЦВК, я вважаю, має бути затверджений вже у вересні цього року. Ну і, звичайно, бюджет України на 2017 рік. Ми знаємо, що уряд 15 вересня затвердив на своєму засіданні проєкт бюджету, вже вніс до Верховної Ради. Я думаю, що ухвалення, вчасне проходження, вчасне ухвалення бюджету – це буде одним з головних таких екзаменів для уряду Володимира Гройсмана. Декілька слів про бюджет. На 16% закладено зростання доходів бюджету. Якщо попередні два роки військової агресії з боку Російської Федерації, занепаду після Революції Гідності, після втечі Януковича, нашим головним завданням було втримати ситуацію, з чим фактично і справився уряд Яценюка, про це також треба говорити відверто, то зараз вже є перші паростки того, що все-таки ми можемо вже говорити про зростання економіки. Тому на 16% закладено Рост доходів бюджету. Так само на 10,5% закладено зростання мінімальної заробітної плати протягом 2017 року. І що важливо, на 21 з лишнім мільярд гривень закладено збільшення фінансування освіти по всій країні. В першу чергу це і питання профтехосвіти, про що я неодноразово піднімав питання, реєстрував законопроекти, щоб такий негативний досвід цього року був врахований і підтримка профтехосвіти була забезпечена в наступному році. І в першу чергу зростання рівня заробітних плат освітян, в першу чергу вчителів загальноосвітніх шкіл. Це дуже приємні новини і так само бюджет України, звичайно, ми, як народні депутати, маємо ретельно опрацювати і спільно ухвалити.
Пане Олександре, давайте про інформаційну політику поговоримо. В першу чергу нагадаємо, що на попередніх сесіях ви звертали увагу, що мешканці північного регіону інколи не можуть бачити елементарно українські канали. А депутати вас зрозуміли, в якому зараз напрямку йде робота. Ну і друге, це, звісно, що там з каналом «Інтером» відбувається.
Звичайно, що питання інформаційної безпеки – це питання номер один для нашої країни. Ми маємо вже негативний досвід Криму, коли раніше, за часів вже незалежності, практично не було навіть українських телеканалів в Криму. Так само я, як представник Чернігівщини, прикордонної області, мене турбує і питання інформаційної безпеки на нашій рідній Чернігівщині. Я говорю про прикордонні наші райони, які межують з Російською Федерацією. І цього року, в принципі, моє перше звернення було почуто, було збільшений наш радіопередавальний сигнал на станції Холми, але цього сьогодні замало. І тому я ще раз звертався і очікую вже не просто там відповідей чи якоїсь позитивної реакції, а конкретних дій, щоб інформаційна безпека на території української Чернігівщини, патріотичної Чернігівщини, вона була забезпечена. Що стосується телеканалу «Інтер», звичайно, це ще серйозніше питання, тому що, на жаль, ми сьогодні маємо ситуацію, що Москва створила, організувала і фінансує цілий ряд пропагандистських засобів масової інформації в Україні. Це і телебачення, і радіо, і газети, і інтернет. І одним із перших таких агентів Кремля є телеканал «Інтер». Я не рахую його засобом масової інформації на сьогоднішній день, так як він проводить свою інформаційну політику, це виключно рупор Російської Федерації. І більше того, з оприлюдненої інформації зі зламаної електронної пошти Марії Столярової, а це громадянка Росії і колишній креативний продюсер телеканалу «Інтер», було, в принципі, видно з цієї інформації, що всю інформаційну політику, в тому числі політику, що стосується проведення дочасних виборів в Україні, готували якраз російські політтехнологи. Ігор Шувалов, колишній політтехнолог Віктора Януковича, він так само сьогодні формує інформаційну політику телеканалу «Інтер». І тому наша фракція, наша політична сила звернулася до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України, до президента України з тим, щоб детально розслідувати підривну антиукраїнську діяльність цього телеканалу. Більше того, цими агентами і Столяровою, і Шуваловим з цієї ж оприлюдненої переписки було видно, що вони навіть створили ряд політичних проєктів, зокрема народний депутат Каплін і ряд інших. Вони хизувалися тим, що це їх проєкти, і фактично вони через свій засіб масової інформації, через телеканал «Інтер» завели їх до Верховної Ради. Тому наша категорична вимога до наших правоохоронних органів, до Служби безпеки розслідувати антиукраїнську діяльність і цих народних депутатів, і телеканалу «Інтер», і, звичайно, в найкоротші сроки видворити за межі України політтехнолога Ігоря Шувалова. Столярової вже на теренах України немає, але Шувалов продовжує працювати і формувати новини телеканалу «Інтер».
Пане Олександре, з іншого боку, мабуть, це недопустимо, щоб горіли приміщення якихось урядових установ або ж приміщення якихось каналів. Мені здається, що тут теж необхідно розібратися, кому це було вигідно і хто це зробив.
Ви знаєте, питання з пожежею на телеканалі «Інтер» це так само заслуговує на увагу правоохоронних органів. На мою думку, що сьогодні керівництво телеканалу просто замітає сліди. Саме з початком розслідування ось таких проросійської діяльності каналу відбулися ці пожежі. І більше того, коли керівництво каналу відмовилося надавати записи з камер відеоспостереження, хто спричинив ці підпали, як це відбувалося, то це ще один доказ того, що очевидно, що такі акції були проведені саме працівниками цього телеканалу.
Так, з Інтером ми розібралися. Давайте про дітей поговоримо. Чи підтримуєте ви ваші нові програми в новому політичному сезоні? Є там місце для дітей?
Ну, я для себе визначив 2016 рік, це рік взагалі для дітей, і ви знаєте, що всі фактично і ті об'єкти соціальної інфраструктури, які я лобіюю для фінансування з державного бюджету, вони фактично направлені якраз для дітей. В першу чергу в Ніжині це стосується відновлення і реконструкції єдиного в Ніжині басейну плавального дитячого, на що виділено 3,8 мільйона гривень. Так само на базі цієї ж гімназії, де буде відновлено басейн, гімназія номер 16 в Ніжині, буде проведена реконструкція частини приміщень під дитячий садочок.
В Носівці це реконструкція дитячого навчального закладу «Барвінок». Ну і, власне, моя програма по встановленню дитячих і спортивних сучасних європейських дитячих майданчиків, близько 30 штук цих майданчиків буде встановлено вже цієї осені цього року. Вже зараз проводяться тендерні документації, тендерні процедури. І я очікую, що буквально там за декілька тижнів ми вже почнемо встановлення дитячих майданчиків і до кінця року вже ремонти і облаштування всіх цих об'єктів буде завершено. Дуже важливо, щоб ми встигли вчасно освоїти ці кошти, ну і, звичайно, проконтролювати спільно з громадою, спільно з місцевими депутатами, щоб жодна копійка не пішла поза призначенням.
А про яку суму йдеться?
Значить, я говорю про 20 мільйонів гривень, які мені вдалося пролобіювати на свій округ. 12 мільйонів вже надійшли, і ще 8 ми очікуємо вже від уряду буквально кінець вересня, початок жовтня.
Пане Олександре, а що там з Носівською школою номер 5?
Носівська школа номер 5 – це довгобуд, який фактично залишився нам, можна говорити, у спадок від Радянського Союзу. Більше 20 років іде будівництво, але ще близько 20 мільйонів гривень треба на її завершення. І цього року ми спільно з обласною державною адміністрацією подали цю школу на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку в сумі 5 мільйонів. На жаль, через помилки в тендерних там документаціях вона не була включена до фінансування, і тому мені особисто довелося прикласти чимало зусиль, попрацювати з профільним віце-прем'єром Геннадієм Зубком з тим, щоб ми виправили ці помилки. І ось на початку вересня відбулася міжвідомча комісія Кабінету міністрів, де ця школа була затверджена для фінансування вже цього року з цього Державного фонду регіонального розвитку. Тому це приємна новина, але знову ж таки залишається дуже мало часу. Вже вересень, жовтень, листопад, грудень. І треба дуже швидко зараз провести тендер, знайти підрядника, який зможе кваліфіковано провести ці роботи і встигнути до кінця року. Ну і дуже важливо і до морозів, до зими вчасно, якісно провести ці ремонтні роботи.
А може бути така ситуація, що не встигнуть ці використати гроші? Що тоді буде з цими грошима?
На жаль, були непоодинокі випадки минулого року. От я можу привести приклад Ніжинського пологового будинку, де було виділено майже 9 мільйонів гривень, але підрядчик не встиг і освоїв близько 6 мільйонів, не виконав всі роботи. І, на жаль, ці кошти повернулися назад в Київ, в державний бюджет. І, звичайно, вони вже рахуються як такі, які зекономлені, але роботи не завершені. І на наступний рік нам знову прийдеться шукати десь гроші або знову їх вибивати. Тому однозначно дуже важливо, про це я і звертаю увагу, щоб ми встигли освоїти їх цього року, щоб роботи були якісно проведені. А наступного року у нас будуть нові завдання, нові об'єкти, які так само треба робити.
Це носівці мусять бути там дуже зацікавлені в тому, щоб вчасно робити ці проекти.
Звичайно, звичайно.
Носівська влада, я маю на увазі.
Ну, на жаль, бюрократичні процедури, вони мають місце у нас ще в нашій державі. Є погодження Києва, ну і державні кошти взагалі, ну, ми розуміємо, що це не кошти приватні, по ним є окремий контроль, і тому затягуються ось ці всі процеси.
Пане Олександре, ми багато вже чули різноманітних проєктів, таких собі, як «Сім чудес світу», «Сім чудес України». Я знаю, що ви ще чудеса підтримуєте до цього часу. Тобто «Сім чудес малих та середніх містечок України». Серед них, здається, змагається за місце під сонцем і наше місто Ніжин. Давайте про це поговоримо.
Так, у нас зараз триває акція «Сім чудес України». Цього року вона проводиться в категорії «Історичні міста та містечки». І дуже приємно, що з нашої області було відібрано саме місто Ніжин, яке я представляю в Верховній Раді, це центр мого округу. Ми вже спільно з місцевою владою розробили таку промокампанію, вже організовували прес-тури для центральних телеканалів, для центральних ЗМІ, для наших обласних ЗМІ. Вже набрало це достатньо великої популярності підтримка Ніжина в інтернеті, але я хочу нагадати, що голосування в інтернеті триває до 28 вересня. І тому зараз у нас є ще час, і це, я думаю, справа честі для всієї нашої Чернігівської області підтримати місто Ніжин. Це дуже просто зайти на сайт «Сім чудес України» і проголосувати, обрати місто Ніжин переможцем в цій акції, в цій категорії. І я сподіваюся, що всі шанси на сьогодні є. Сьогодні ми займаємо шосту позицію в сімці переможців. І я думаю, що маємо всі шанси стати дійсно одним із семи чудес України саме в категорії історичні міста і містечки. Прошу всіх чернігівчан підтримати.
Будемо сподіватися, що після нашої розмови всі глядачі обов'язково побіжать до інтернету і будуть голосувати саме за місто Ніжин. Пане Олександре, Чернігівщина святкує визволення регіону від фашистських загарбників. Для нас, мешканців Чернігівщини, це завжди велике свято.
Що б ви побажали цим людям, які живуть на Чернігівській землі?
Ну, перш за все, хочу сказати, що я традиційно відвідую в ці дні міста свого округу. Зокрема, 15 вересня був в Ніжині на святкуванні Дня міста Ніжина, 17 вересня був в Носівці. І, звичайно, що сьогодні ми відзначаємо 73-ю річницю визволення наших міст від німецько-фашистських загарбників. Я думаю, що побажання мирного неба ще 3 роки тому вони були традиційними для кожного з нас, але ми тоді не вкладали ще той зміст і значення, яке сьогодні вкладаємо в ці слова. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, захищаючи нашу державу під час Другої світової війни, тоді, 73 роки тому, і, на жаль, тих, хто і сьогодні вже поклав свої молоді життя за нашу свободу і незалежність. Тому, перш за все, я, звичайно, бажаю всім нам мирного неба, тому що саме мирне небо сьогодні є таким особливим для кожного українця. Я бажаю всім нам миру, і, що важливо, це єднання і взаємопорозуміння, тому що тільки об'єднаними всередині ми можемо витримати всі ті загрози і виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою. І, власне, тільки разом ми зможемо побудувати ту заможну і ту успішну країну, Україну, про яку ми мріємо. Тому всіх вітаю з Днем наших українських міст і, звичайно, слава Україні!
Дякую, пане Олександре, за чудову розмову. Нагадаю, для наших телеглядачів у студії був Олександр Кодола, народний депутат України.